І так, Сонь, ну давай, поїхали, будемо розв'язувати. Так, значить, у нас сума діагоналей сорок два, тоді сума половин цих діагоналей, так, Б О та О С, у нас буде двадцять один. Ну, це ми розуміємо. Далі ми позначили О С як х, тоді Б О це двадцять один мінус х. Ну і склали теорему Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи у трикутнику Б О С. Ну, маємо таке рівняння. Давай будемо підносити двадцять один мінус х до квадрата, так, за формулою квадрата різниці. Так, значить, двадцять один у квадраті. Що це в нас буде?
М, чотириста сорок один мінус сорок два х м, плюс х в квадраті мінус х в квадраті дорівнює двісті двадцять п'ять.
Угу. Так, далі у нас... Так, гаразд. Значить, у нас плюс х квадрат і мінус двадцять п'ять. Мінус двадцять п'ять, тому що я одразу переношу, да, доданок з правої частини у ліву. Так, ну давай будемо зводити подібні доданки.
М, два х в квадраті. А.
Так, два х квадрат. Мінус сорок два х. Так, і чотириста сорок один мінус двісті двадцять п'ять. Що це в нас буде?
А, м, двісті шістнадцять.
двісті шістнадцять, все правильно. І так, і ти бачиш, що всі коефіцієнти в нас діляться на два. Так, то ми можемо все рівняння поділити на два. Так, ну що маємо?
М, х в квадраті мінус двадцять один х плюс е, сто вісім дорівнює нулю.
Так, дорівнює нулю.
Ну, це, е, ну, теорема Вієта.
Ну, давай можемо за теоремою Вієта. Тоді це в нас буде що?
М, ну, мабуть, краще за дискримінант.
А, дивись, можемо, можемо, можемо за теоремою Вієта, Сонь. Ну, це ж зараз підберемо. Так, сума чому дорівнює?
Е, двадцять один,
Добуток
е, сто вісім,
сто вісім. І дивись. Так, ну тут одразу, мабуть, воно ж там щось і, і складно підібрати, але все ж таки, якщо я візьму число сто вісім, ну, наприклад, ось тут, так, я можу його подати одразу як двадцять сім на чотири, наприклад, так? Далі, якщо я двадцять сім розкладу як дев'ять на три, я буду мати дев'ять на три на чотири. Ну, а три на чотири нам що дає?
дванадцять,
Ну і дивись, дев'ять на дванадцять – це сто вісім, і дев'ять додати дванадцять скільки буде?
Е, двадцять один.
Ну, значить, тоді ми можемо сказати, що у нас є дев'ять і у нас є двадцять один. Значить, ну, обидва корені є додатними, тому відкинути я який там небудь з них я не можу, але все ж таки, значить, дивіться, в мене що? двадцять ікс і двадцять один мінус х. Якщо х буде дев'ять, то двадцять один мінус дев'ять мені що дасть?
Е, ну, дванадцять.
дванадцять. І в мене відрізок БО, він більше за відрізок ОС. Тому я можу сказати, що в мене х дорівнює дев'ять влаштовує. Якщо я візьму двадцять один, я отримую ті самі сторони. Зрозуміло, так? В мене буде, ну, розумієте. Значить, тому ось це я зараз прибираю, ну, тому що двадцять один мінус двадцять один буде нуль, воно мені просто там не підійде. І тоді я б кажу, що в мене ОЦ дорівнює дев'ять, так? І БО дорівнює двадцять один мінус дев'ять. Тобто дванадцять.
Ну і дванадцять.
Так, тоді вся діагональ АС чому дорівнює в мене?
Е, а це е, вісімнадцять.
вісімнадцять. А діагональ БД
двадцять чотири.
двадцять чотири. І наразі я можу знайти площу ромба, ромба, що я трикутника написав, не знаю, як одна друга.
Одна друга помножити на С, помножити на Б Д.
Так, і підставляємо.
Ем, Одна друга помножити на вісімнадцять, помножити на двадцять чотири. два і вісімнадцять скорочується, буде дев'ять на двадцять чотири, і це буде м,
Скільки?
е, двісті шістнадцять.
Угу. Маємо двісті шістнадцять сантиметрів квадратних. Все. Вся задача. І тут дуже гарно підібрані числа, тому що можемо, ну, нормальну цілу відповідь отримати. І так ще раз. Значить, за теоремою Вієта, коли ми розв'язали рівняння, ми отримали дев'ять і двадцять один. Якщо я оберу двадцять один замість х, то двадцять один мінус двадцять один дасть нуль, тому ця, ну, це значення змінної мені не підходить. Значить, я взяв дев'ять, і тоді в мене ну, половина діагоналі дев'ять і дванадцять, самі діагоналі вісімнадцять і двадцять чотири. Ну і знайшов площу. Все. Так, гаразд. Давайте подивимось наступне. триста дванадцять. Так, дивіться. Знайдіть площу ромба, якщо діагоналі відносяться як п'ять до дванадцяти, а висота дорівнює шістдесят. Оце теж дуже така задача, де народ щось пише, щось таке пише.
Тому давайте її поглянемо. І так, номер триста дванадцять. Ну, малюємо ромб. Діагоналі. Так, літери. І так пишемо дано. А Б С Д в нас ромб. А С, Б Д діагоналі. Одразу я напишу, що вони перетинаються в точці О. Так, далі. Діагоналі відносяться як п'ять до дванадцяти. А С відноситься до Б Д як п'ять до дванадцяти. Висота дорівнює шістдесят. Висота ромба. Давайте будемо її проводити. Ну, ось таким чином вона в мене є. Наприклад, А Н. Я пишу, що А Н висота і А Н дорівнює шістдесят сантиметрів. І мені потрібно знайти площу А Б С Д. Давайте дописуємо. Так, Завтур Ярик, чує мене? Ярик тут?
Так, так.
Угу. Ну, давай. І так, значить, давай подивимося. По-перше, у нас є ромб. Ми сьогодні писали зауваження, що площу ромба можна шукати як площу паралелограма. Тому що у нас є висота, і тому воно нам знадобиться. І так, перед тим, <clears throat> давай подивимося на ось це відношення. А С до Б Д.
Воно у нас дорівнює чому?
п'ять до дванадцяти.
І це в нас за умовою. Далі. Я можу подати А С як два відрізка О С. Так? А Б Д як два яких відрізка?
Б О.
І це в мене буде А С до Б Д. Так, що я можу з цими двійками зробити?
Скоротити.
І тоді я можу записати, що відношення половин діагоналей таке саме, як відношення самих діагоналей. Звідси А С до Б О теж дорівнює чому?
п'ять до дванадцяти.
І тоді я можу ОЦ позначити як п'ять ікс, а Б О.
дванадцять ікс.
І дивись на трикутник Б О С. Я можу в ньому записати теорему Піфагора. Але я застосую цю теорему не для того, щоб знайти Б С, а для того, щоб виразити Б С через х. І так, ми пишемо. Ну, давайте ось тут напишемо. Значить, Б С квадрат дорівнює чому?
Дорівнює Б О квадрат плюс О С квадрат.
І так, за теоремою Піфагора. Тоді, ну, подаємо п'ять ікс та дванадцять ікс підносимо до квадратів.
двадцять п'ять ікс та сто сорок чотири ікс в квадраті.
двадцять п'ять ікс квадрат плюс сто сорок чотири ікс квадрат. Ну, і якщо зведемо подібні доданки,
Б С в квадраті дорівнює сто сімдесят дев'ять ікс в квадраті.
у-, уважно, уважно, Ярик.
Ой, сто шістдесят дев'ять.
сто шістдесят дев'ять ікс квадрат. Тоді само B C я подаю як корінь із сто шістдесят дев'ять ікс квадрат. Так, корінь із ста.
тринадцять ікс.
Все правильно. Х у нас додатній, тому корінь із х квадрат це буде просто х. Так, гаразд. Ну і наразі будемо складати площу. І так, дивись, спочатку площу ромба А Б С Д ми подамо як одна друга добутку діагоналей. Тобто це А С множене на
Б Д.
з іншого боку площа ромба А Б С Д це буде що?
М.
Висота А Н множене на що, Ярик?
На Б С.
На Б С, на сторону, до якої вона проведена. Тобто це А Н на Б С.
І тоді я можу ці дві речі прирівняти. Тому що не суттєво, як я знаходжу площу, вона має бути однаковою. І наразі сюди ми підставимо все, що маємо. І так, дивись. У нас О С було п'ять ікс. Тоді А С в нас буде що?
десять ікс.
десять ікс. Б Д.
М, БД двадцять чотири ікс.
А Н ти знаєш за умовою. Ну, а Б С,
тринадцять ікс.
ну, можемо скоротити два та двадцять чотири, наприклад. Так, що маємо?
десять ікс помножене на дванадцять ікс дорівнює шістдесят.
А десять, угу. А десять ікс помножене на дванадцять ікс це в нас що?
сто двадцять ікс в квадраті
А тут я отак і запишу.
дорівнює
Я так і запишу. Дивись, чому я так і запишу? Тому що я зараз обидві частини можу поділити на шістдесят. І спростити ось цю річ ліворуч. Що в мене буде?
два ікс в квадраті дорівнює тринадцять ікс.
І тоді тринадцять ікс я можу перекинути ліворуч і виконати х за дужки. І що в мене буде?
два ікс мінус тринадцять.
І тоді я вже ось тут буду писати. Значить, я маю сукупність. Або х дорівнює нулю, або що?
два ікс мінус тринадцять дорівнює нулю.
І тоді тут нуль, а тут я, ну, тринадцять ділю на два. Так, що маю
сім і п'ять.
шість і п'ять, так?
А, шість і п'ять.
шість і п'ять. нуль влаштовує мене,
Ні.
тому що діагоналі не можуть бути нульовими, тому х це шість з половиною. І тоді, дивись, я можу знайти B C. Мені це може бути не суттєво, що я буду знаходити. І так, B C в мене було що?
тринадцять ікс.
Тому я тринадцять.
тринадцять помножене на шість і п'ять.
Так, множимо тринадцять на шість з половиною. Що це буде?
А, вісімдесят чотири і п'ять.
І тоді площу ми знаходимо як висота А Н помножене на сторону Б С. Тобто залишилось помножити це на шістдесят.
М, п'ять тисяч сімдесят сантиметрів на квадраті.
Угу. Маємо п'ять тисяч сімдесят сантиметрів у квадраті. І так, ну, досить така велика площа, але в нас і діагональ шістдесят, о, висота шістдесят, тому це очікувано. Так, давайте зараз швиденько пробіжимося, хто в нас є, кого немає на другому уроці. Рухаємося далі. Балкова.
Є.
Бучацький.
Есть.
Ельсен. Жаркий.
Есть.
Єсть. Так, гаразд. Так, Завтур в нас є. Іскендерова.
Есть.
Воно не хоче. Хоче працювати. Так, Ковальов.
Є.
Коломін. Немає. Лоскутова. Мілентьєва. Так. Мінаєв.
Есть.
Мохов. Носова.
Есть.
Петренко. Рамжев.
Есть.
Так, почув. Рябцев. Самболенко. Себова.
Є.
Скульський.
Есть.
Суханік. Фоміна.
Есть.
Шаповалова. Шунько.
Есть.
Так, гаразд.
Давайте триста тринадцятий подивимося. І так, перпендикуляр, проведений з точки перетину діагонали ромба до його сторони, поділяє її на відрізки чотири та дев'ять. Знайдіть площу ромба. Так, будуємо ромб. Так, маємо перпендикуляр, проведений ось таким чином. А, Б, С, Д, О, Н. І так, пишемо дано. А, Б, С, Д ромб. А, С, Б, Д діагоналі. Перетин в точці О. О Н перпендикулярно до Б С. Так, і ось цей перпендикуляр поділяє сторону на відрізки чотири і дев'ять. Ось це чотири сантиметри, ось це дев'ять сантиметрів. Н С чотири, Б Н дев'ять. Ну і знайти так само площу. Знайти площу А Б С Д. Так. Ну, давайте спробуємо. Так, Віка Носова, чує мене?
Так.
Давай. Що ми знаємо про перетин діагонали ромба? Під яким кутом перетинаються?
Під прямим.
Угу. Значить, пишемо, що А С перпендикулярно до Б Д, і це в нас за властивістю чого?
Діагонали.
Ромба.
Ромбу.
За властивістю діагоналей ромба. Якщо вони перпендикулярні, то трикутник Б О С є прямокутним. А у прямокутному трикутнику працюють метричні співвідношення. Так? Тобто я можу пригадати, що О Н дорівнює кореню з чого віка?
Б Н помножити на Н С.
Так. І тут пишемо за метричними співвідношеннями у прямокутному трикутнику. Ну, це зрозуміло. Так, давай будемо підставляти.
дев'ять помножити на чотири.
Так, і що маємо?
тридцять шість.
Угу. І наразі дивись, якщо я продовжу цей перпендикуляр, ну, можна по-різному це робити, але не суттєво, можна навіть... Ну, я все ж таки хочу це показати, тому отак зроблю. Дивись. От я його продовжу. Ми розуміємо, що цей кут буде теж яким?
Прямий.
Прямий. Чому? Тому що в тебе Б С і А Д є паралельними, а ось ці кути, вони внутрішні, які? Пам'ятаємо?
Різно, різносторонні.
Правильно, внутрішні різносторонні. І тоді дивись, якщо я пишу, що Б С паралельна А Д, можна написати за умовою або за означенням ромба. Ну, не суттєво, хай буде за означенням ромба. Тоді кут О Н С дорівнює куту О Л А. Це в нас за властивістю паралельних прямих. За властивістю паралельних прямих. Або як внутрішній різносторонній. І тоді я розумію, що кут О Л А теж дорівнює дев'яносто градусів. Давайте дописуйте. І тоді, скажи мені, будь ласка, відрізок Л Н для ромба чим є? Як це називається?
Висота.
Угу. За означенням. А що я можу сказати про ось ці два відрізки О Н і О Л? Вони між собою які?
Рівні.
Рівні. І дивіться, довести цю рівність зовсім не складно. А О і О С. Діагоналі точкою перетину поділяються як?
На.
Навпіл. Так, пам'ятаємо. І можна взяти, наприклад, ось ці два кута. Ці два кута, вони теж рівні, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих B C і А Д. І тому я можу сказати, що трикутники рівні. Давайте це запишемо. А О дорівнює О С. Це спрацювала властивість ще паралелограма. Кут О С Н дорівнює куту О А Л так само за властивістю паралельних прямих, тому що, от бачите, А Д і Б С паралельні прямі, а це січна і це Віка теж які кути?
І, е, внутрішні різносторонні.
Правильно, тобто я пишу за властивістю паралельних прямих, або як внутрішні різносторонні. І тоді дивись, трикутники в тебе прямокутні, в них є що? Гіпотенуза та гострий кут. Значить, тоді вони рівні за якою ознакою? За гіпотенузою та
Правильно. Та кутом.
гострим кутом. Значить, трикутник А Л О дорівнює трикутнику С Н О за гіпотенузою та гострим кутом. За гіпотенузою та гострим кутом. Ну і тоді що я можу сказати про відрізки О Л та О Н?
Вони рівні.
Як? Як це називається?
Як відповідні елементи.
Елемент. Так, звісно. І тоді L N дорівнює два О Н. І скільки буде L N? Так, тут в мене шість. Так. О Н в тебе скільки? Вік.
Е, тридцять шість.
шість просто. В тебе, в тебе був корінь з тридцяти шести, а корінь з тридцяти шести – це шість. Тобто тут, ну, тут шість. І якщо О Н шість, то L N,
шість.
воно ж у два рази більше.
А, ну да.
дванадцять. І тоді площу ромба можемо знайти як висота L N помножена на сторону B C, до якої вона проведена. А сторона в нас скільки?
Е, дванадцять помножити е, на тринадцять.
Правильно.
І маємо що? Скільки буде?
сто п'ятдесят шість.
Правильно, сантиметрів квадратних. Гаразд. І так, значить, додому. Значить, беремо з другого варіанту номер триста вісім, триста десять, одинадцять, дванадцять та тринадцять. Зустрічаємося завтра. У нас буде алгебра. Завтра алгебра. Все, побачимось.